Всім привіт! Сьогодні буду проводити посів капусти, кавуна і помідор. Буду сьогодні от такі і в стакани набирати, і в касети, і в ящички. Отакі. З лісною землею і з торфяною землею. Вже трохи погода стала краще, вже потеплішало, так що можна далі проводити висів. Отака торфяна земля. Це з лісу. Це коли я копаю землю, самі вершки землі. От воно розсипається. Такі стакани буду набирати, це під розсаду, під кавун. Так притолачуємо, щоб було плотна земля, і складаю в ящички. І так я набрав один ящичок вже стаканів. Ось як воно виглядає. Тепер я буду набирати всі остальні ящики. Набирається другий ящик. І хотів показати ще, що я в стаканчиках зробив. Зробив такі дирочки у кожному стаканчику. Це для того, щоб коли багато води, влаги, щоб влага могла вода виходити. Бо якщо забагато води, розсада пропаде. Це у кожному стаканчику такі дирочки. Обов'язково. І так я набрав уже 4 ящика стаканів. От як вони виглядають. Це стакани на кавун. І далі ще буду набирати землю у такі ящики. І після цього буду набивати касети, купленої з землею торф. Отакі касети. Зараз треба ще принести трохи землі досипати, бо вже не хватило.
Набираю ще більші стакани землі для огірка, який в мене пропав. Теж всі з дирочками. Набрав я ящичок з великими стаканами. Це на розсаду на огірки. Тепер буду насипати землю в ящички. Так, ящички готові. Тепер буду набивати касети торфяною землею купленою. Ось така земля торфяна. Тепер її треба розгладити, щоб по всіх ячейках рівномірно було. Касети вже набрав. Касети будуть під помідор та капусту. Набрав води. Тепер буду сюди кидати марганцовку. Зроблю такий розчин і пролию все повністю, всі стаканчики і ящички, щоб не заразити лісну землю. Тепер це все перемішати.
От яким виглядає, як виглядає розчин марганцовки. Тепер виливаю поливальничок. Проливаю ще касети. Тепер все готово для висіву. Тепер роблю дирочки такі в стаканчик для насінин. Чуть-чуть углубив і прокрутив. Углубив і прокрутив. Углубив, прокрутив. І так з усіма стаканчиками. Кавун буду висівати сорт продюсер. Висипав таку ємність таку. І беремо по насінини і розкладаємо кожен стаканчик. І так всі ящики. Насіння в стаканчики розкладені. Тепер треба просипати землею і затрамбувати. Отак просипляється землею. Це лісна земля. Отакою штучкою. Отако кожен стаканчик затрамбувати. Досіяти ще треба огірок. Отакий сорт директор. Це все Голландія. 20 штучок ще досію. То, що було дуже холодно. І в мене розсада пропала. Ну ще нічого, не пізно. Ще поки в теплиці вона дуже швидко зараз тепло, і огірок швидко зійде. Отакий огірок. Зараз досію ще огірок.
І буду братися за капусту та помідори. Кавун вже посіяний, вже зібраний. Ящики вже всі. Вже починає темніти, так що треба мені поскоріше завершувати роботу. Так, все, насіння розклав. Тепер так само зараз присипляю землею. І хорошо треба утрамбувати. Бо коли вже буде у стаканах розсада, щоб її витягнути з стаканчиків і не пошкодити, тоді вона не розсипається, витягується здорово необірвані корінці. Отак. Огірок готовий. Огірок в сторону. Тепер будемо чекати лише сходів. Так, тепер в ящичках будемо робити такою паличкою такі канавки. От на такому десь, на такій відстані. Густо не треба садити, сіяти. Тоді буде здоровіша розсада. Так, у нас помідор Толстой. Це голландський сорт. Тепер буду розкладати. Беремо по насінинки і розкладаємо. Не дуже густо. На відстані 2-3 см. І так далі. Виставив я насіння, тепер присипляю землею. Просипати землею вже помідори, які я виклав насіння.
І так само притрамбувати. Все в ящички висіяно помідора, тепер буду братися за касети. У касетах так само зробив такі ямки. Ямочки в касетах поставив. Тепер буду розкладати в касетах насіння так само. По насінинки, по насінинки і пішли. У касеті 105 ячеїк. З посівом помідори вже закінчено. Тепер треба лише просипати торфом. От як виглядають в касетах насінини. Просипаю землею. З магазину торф, торфяна земля. В цьому році пробую перший раз торфяну землю. То завжди з лісу лише привозив. Побачимо, яка наша лісна земля, а яка різниця в торфяній з магазину. Все, касета засіяна помідорами. Тепер беремося за капусту. Так, цю касету в сторонку. Це буде касета під капусту. Роблю такі ямки кругом. Капусту буду висаджувати пізню, агресор. Висівати. Тобто такі ямки зроблю. Все, ямки зробив, тепер капуста агресор. От така вона. Зараз будемо розкладати насінини. Так, все можна розкладати. Набираю тако трошки в руку і розкладаю.
Капусту я вже розклав у касети. Отакий має вигляд. Капуста легше розкладається, то що насінина крупніша. Тепер присипаємо торфом і беремося останній етап до ящичка. Чим крупніша насінина, тим легше розкладати. Все, притоптав, притолочив. Тоді насінина плотно торкається землі і вона починає проростати. Все, касета засіяна. Тепер ще лишається один ящичок. На капусту роблю так само зараз такі ярочки. Буду ставити рідше. Отако. Насінин вже там в мене капусти лишилося небагато, так що досію ящик, що є з насінин. Ну, ще скільки насінин. Капуста агресор — це пізня. Розкладаю насінини. Буду розкладати порідше. Якраз мені вистачило насінин, щоб досадити ще в ящичку капусту. Отак вони видно. Тепер присипаю землею зараз. І з висівом буде закінчено на сьогодні. Такий теплий вечір. Пташки співають. От тако. Все. І хорошенько втрамбувати.
Все, закінчив я сьогодні вже з висівом насіння. Це другий етап висіву насіння. Перший етап в мене був кінець березня і початок квітня. Значить, це 4 ящичка посіяно кавун. Маленький ящичок огірок досіяв для теплиці, першої половини теплиці. Далі у касетах висіяно і помідор, і капуста. І тепер вже в ящичках. Всім дякую.